Мир всем добрым людям, злые, будьте добрее. Волеизъявление человека. Директору Департаменту публічного права Міністерства юстиції України Горбатюку Руслану Вітальовичу. Виконуючи власну основну мету правочину, визначену як самоідентифікація, відновлення конституційно-правового статусу, визначення власної правосуб'єктності, встановлення правовідносин. Беручи до уваги ситуацію збройного конфлікту, що має місце на території України з юридичною особою Російська Федерація, беручи за основу принцип верховенства права, спираючись на міжнародні договори, в яких Українська РСР приймала участь як співзасновниця та офіційний член ООН, ратифіковані Україною, Конвенцію про запобігання злочину геноциду та покарання за нього, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, Загальну декларацію прав людини, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, спираючись на Конституцію України, Закон України про звернення громадян, Закон України про доступ до публічної інформації, Цивільний кодекс України, Господарський кодекс України, Кримінальний кодекс України. Згідно моєї свідомої волі заявляю про свою ідентичність. Я, Володимир Володимирович Сізов, являю собою людину по факту народження, індивідуальність, особистість, що належить до особливого біологічного виду життя на планеті Земля, Homo sapiens, людина з розумом, природніми, нескасовними та невичерпними правами. Я автор свого життя, своєї реалізації в цьому житті, суб'єкт міжнародного публічного права, основний кредитор та вигодонабувач. Я є розпорядником персональних даних моєї фізичної особи, що зберігаються на різних носіях інформації. Ці дані є інтелектуальною немайновою власністю людини Володимир Володимирович Сізов. Я не є фізичною особою. Я не приймаю пропозиції вважати мене фізичною особою чи іншою персоною та виконувати зі мною будь-які маніпуляції проти моєї волі.
Дана заява є волевиявленням людини Володимир Володимирович Сізов. На правах оферти. Акцепт безумовний. В момент ознайомлення будь-якою посадовою особою чи іншою персоною. Мира, добра вашим родам. Здравия.